Привіт, підписники і відвідувачі мого каналу. Сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як як пережили мої екзотичні рослини цю зиму. І, і почну з тих, хто її ледь-ледь пережив. Інжир. Ну, в нього листя, ви подивіться, яке бідне. Йо, я не, я не знаю, що йому треба робити. Воно таке бідне, скручене. Тут він взагалі за зиму облисів. Хоча якісь бруньки він тут має і ну, навіть розвиває. Ні, дві розвиває. <clears throat> Дальше авокадо. А точніше. Ем... Роги, чи не знаю. Отак. Ой, рука трясеться. Що в мене так рука трясеться? Роги. Так, далі переходимо до фінікової пальми. Я її пересадив, вже переніс подальше від вікна. До речі, там у мене теж повно рослин. Тут в мене рослини, тут в мене рослини. Ой. Ну і йому все окей. Йому все добре, я його пересадив, він гарний, красивий. О! О! Відео! Люкс. А я би навіть не замітив, він новий листочок випускає. Значить, йому точно все люкс. Так, тепер переходимо до підвіконника. Е, гранатій, гранат мій. Тут, до речі, ще сукулент е, корінюється, якщо вкоріниться, то потім про нього буде відео. Гранат, ну, прожив нормально. Я його, до речі, він був такої голови росту десь. Тому я його обрізав. Обрізав, обрізав. Отак во. А потім він зиму скинув повністю листя, я його так во вирішив ось обрізати. Ну і щоб він на підвіконнику так сильно сонце не, запс... не заступав, та й плюс то для нього буде корисно. <clears throat> Ну і нічого, розростається вже тої, вже тої, що тої? Вже того року я його підрізати не буду. Бо він мені... Ой, як то називається? Бо він мені тут мішає. Я його хочу поставити на підлогу, ось на таке во колесо. Ну, не колесо, то від ниток таке, як ці два вазонка. Я його хочу так поставити на підлогу, і щоб він на підлозі стояв. Він гарно виженеться десь, напевно, так во, знов. І піде на підлогу, бо тут в мене заставлено піпець повний. Як я вже показував, моя велика колекція мандаринів і лимонів. Саме головне, щоб це відео вийшло після того, як я... Бо я ще зараз не зняв відео про ці лимони і мандарини. А, вже закінчиться відео. Всім па-па і до нових зустрічей.